Добрий день, привіт усім. Дивіться, хочу показати вам ще одну модель, нову модель джинсів. Бачите? І ось як вони зроблені. Це я їх підкорачувала і розширяла. Отут я добавку робила, розширяла, ну, підібрала дуже схожий матеріал, він задоволений. Дивіться, як вони зроблені знизу. Ви ще такого не бачили. Верхню частину штанів вони пришили донизу. Ось, ви бачите, верхня частина штанів. Це ззаду, тут гульфіки. Бачите, гульфіки знизу тут. Потім вони ще такі різні. Тут не відкривається гульфік, тут відкривається. Коротше, з чого було, з того вони і зібрали ці джинси. Ви бачите, оце знизу пришита верхня частина джинсів. Я вкорачувала, піднімала цю частину доверху, бо дуже були довгі. І розширила, бо оці знизу були, тут вони були дуже вузькі знизу, зверху, а знизу були оці <laughs> широкі з складками отак. І воно тут було таке вузьке, а тут внизу оці такі були. І він захотів, щоб я зробила однієї ширини нижню частину з верхньою. Оце моя вставка. Ось вона, бачите? Оце я так зробила, що тут боковий шов. І зробила оцей ефект, бачите, що наче вони зібрані. Вони повинні так виглядати. Не рівно, а зібрані. Зсередини я по швах зробила резиночки. І отак вони повинні виглядати. Не рівно, а з такими, отак, бачите? Задоволений. Оце нова мода. Це той хлопчик, що я робила йому штани, які були з рушників. Тоді оті штани, що він пропалив на мото, оті чорні. От так молодь зараз вдягається. Отакий в них стиль. Ось. Ось. Бачите? Так, ззаді Ну, все однієї, бачите, однієї фірми. І отут внизу та ж фірма. Ну, оце такі приколи, бачили? О. Ну, хай радіють діти. <laughs> Для кожної молоді свій час. Ми теж казилися, бісилися, не знаю, що носили. Оце таке. До побачення, працюємо.